Легенда про вишню. Жила колись на Україні одна родина. Чоловік козакував при потребі, а відтак сіяв на зимівнику хліб. Жінка була йому до помочі і доглядала за дітьми, бо було ж за ким. Дав їм Бог п'ятеро синів і одну дочку. Зіп'ялися на ноги господарі, добралися до якогось там достатку, милувалися у вільну хвилю обоє своєю донечкою Писанкою, синами соколами. Обминало їх обійстя нещастя. Від татарського і польського розорення оберігав глибокий байрак, у якому ховалася хатина і хліви, а ще гострі шаблі і стріли батька та його синів. Але людське щастя у руках Божих. Як наслала цариця Катерина на вкраїнські землі москалів, то віднайшли вони той щасливий зимівник і взялися до грабунка. Оружно стали проти ворогів батько з синами, але сила солому ломить. Козаків москалики постріляли і порізали. Кинулися кати до хати, а на порозі стала із самострілом мати. Поклала на порозі кулею привітцю зайдів, але й сама впала на порозі рідної хати. Тіла козачі москалі потягли із собою кудись, а маму донечка поховала у саду. І сталося диво. Виросло на тому місці деревце, яке навесні зацвіло пишним цвітом, а на літо налилося червоними ягодами, схожими на краплинки крові. Милувалася дівчина-сиротина цвітом деревця, а як спробувала смачних ягід, то враз заснула. І приснилось їй те деревце, а з нього неначе вийшла постать матері. «Видиш ня, донечко», — шепотіли люблячі уста, «вишня, доню». І з того часу те деревце і називають вишнею. А що великою є душа кожної матері, то і краплини ягоди в неї великі та соковиті.